Привіт, друзі! Компанія car 4 soul вітає вас з сьогоднішнім сонячним приємним днем. І сьогодні у нас на огляді Volkswagen ID4. Але цього разу машина не з Америки, бо ми теж займаємося автомобілями з Китаю. І цю машину ми колись привозили клієнту саме нову з Китаю. Тож, друзі, заварюйте собі каву або чай. Приємного перегляду. Друзі, що таке Volkswagen ID4? Машина побудована на своїй окремій платформі. Вона одразу була збудована виключно як електромобіль, але машину трошечки не доработали, тому спереду в нас нема багажнику. У нас спереду все ж таки є елементи електричної трансмісії. Майже так само, як в автомобілях, наприклад, Volkswagen, в автомобілях Nissan Leaf. Як бачите, попереду у нас всілякі елементи там інверторів, електродвигунів, радіаторів, все це таке. Але наша версія виключно задньопривідна, тому попереду у нас електродвигуна немає. Він у нас є тільки ззаду. І так, ви, мабуть, вже знаєте, що позаду в нас стоять барабанні гальмівні механізми. Так само, як у вашій дев'яточці, Волгі 21 чи щось таке. Так, позаду лише барабани. І ті, хто кажуть, що це дуже-дуже погано, я їх не розумію. Ну навіщо вам тут щось окремо, ніж барабани? Ну навіщо? Це ж не гоночна машина. Так, я розумію, що ця машина буває в версії двомоторній, аж на 313 кінських сил і має динаміку 5,5 секунд 0-100, і навіть в тій версії у вас позаду будуть саме барабани. Бо іншого вам тут і не треба, бо коли у вас є два електромотора, вони теж непогано гальмують за рахунок рекуперації і теж додає гальмівних сил. І якщо ви подивитесь тести цих автомобілів хлопців, які їх тестували по-справжньому, які справжні автожурналісти, а не такі хлопці, як ми з компанії car 4 soul, то так, вони тестували, і машина непогано гальмує зі швидкості 100 миль навіть на годину, а вона може їхати 160 км на годину, або 100 км в час. Бо ця машина розрахована для економічної їзди. Це не спорткар, це не Тесла. Це машина для економії, а такі гальма будуть ходити у вас вдвічі або навіть втричі більше до заміни гальмівних колодок. Тому інших вам тут попросту і не треба. Спереду стоять непогані, доволі великі гальма, і цю машину воно непогано гальмує. Але рекуперації саме в одномоторному режимі, як у нас, трішечки не вистачає. Що ви скажете про дизайн? Як вам колір? Оцей сірий колір, як на мене, він нагадує щось або просто загрунтовану машину і задуту лаком, або взагалі забор у моєї мами. Саме кісточкою так покрашений забор. Але цей колір Nardo Grey дуже сучасний, дуже модний, всім він чомусь подобається, але не мені. Я, мабуть, вже старий для такого кольору, я б обрав щось інше. Вони чудово виглядають в темно-синьому або в білих кольорах. Але цей колір модний, нічого не скажеш. Декілька тут розрізняється кольорів. По криші чорний, по дзеркалах, білий з сірим у нас таких на дисках, є хромовані акценти. Все це дуже круто. Є три комплектації. Перша в нас називається Pure Plus.
Також ще є комплектація Pure на деяких ринках, але ми про неї розмовляти не будемо, бо там взагалі електродвигун на 180 кінських сил і батарея 54 кВт. Так, коли вже ніндзя-черепашки на байках поїхали, то будемо більш тихіше розмовляти. Є три комплектації таких автомобілях. Перша, ну, взагалі-то їх чотири, але ми будемо розмовляти лише про три, бо та четверта, ну, вона зовсім бідна і дуже рідко зустрічається, реально. Є комплектація Pure, батарея 54 кВт, один електродвигун на задній вісі, і він видає щось там або 150, або 180 кінських сил. Тих автомобілів майже ніде немає, тож про них розмовляти ми не будемо. Це зробилося для Європи, щоб щось зекономити і отримати найдешевшу версію. Переважна більшість автомобілів в Україні має три комплектації. Це Pure Plus, це так само один електродвигун, але 204 кінських сили. Це 84,8 кВт батарея. Нема, на жаль, матричної LED-оптики, там звичайні фари, там нема такої полоски, як у нас, все це світиться білим, а позаду червоним. Дуже прикольно. Там нема парктроників спереду, нема парктроників ззаду, є лише камера заднього виду. В салоні нема шкіряного салону, нема електропривіду сидінь, нема пам'яті сидінь, нема безпекових асистентів, як у нас, нема камер таких, як у нас. І нема... Чого ще там нема? Безпеки нема, камер нема. Електроляда там теж відсутня. Тож, далі йде комплектація Pro або Light Pro, бо в 2021 році, наприклад, в той самій комплектації Pro були камери 360. В нас, на жаль, вони відсутні. Тут є підсвіточка, але нема, на жаль, камери. Тож, наша комплектація саме 22 року Light Pro, вона лишена камер 360, але все решта є. Тобто в нас є безпекові асистенти, машина вміє сама паркуватись, у нас вже 20-ті диски, в базових версіях 19. У нас є вже матричні фари, але не такі круті, як в топовій комплектації, бо вони не вміють самі переключатись на дальнє ближнє світло. Але ні, вони вміють переключатись ближнє-дальнє, але вони не вміють затіняти окремі зони. А от в комплектації Pro максимальній там вже це вміє. Також в нашій комплектації нема проекції на лобове скло, але в комплектаціях Pro вона буває. І також в нашій комплектації нема теплового насосу, але буває. Тож на замовлення, якщо вам дуже захочеться, можна підшукати комплектацію Pro, в якій буде електропривод сидінь, електроскладання дзеркал, складана панорама, електропривод багажника, автоматичне паркування, 20 диски, LED-фари, шкіряний салон з пам'яттю, непогана музика, мультимедіа-система І все це буде у вас за бюджет 35 тисяч доларів за нову машину. Якщо хочеться машину на повному приводі з динамікою 5,5, ті вже були іноді і на комплектаціях із камерами 360, з проекцією, і з музикою Harman Kardon, і там вже був і масаж в сидіннях, і в передніх, і в задніх. І додається ще, окрім підігріву сидінь і керма, як у нас, додається ще й вентиляція сидінь. Та машина вже коштує приблизно 38 тисяч доларів. Тож за таку комплектацію сьогодні з Китаю можна отримати машину приблизно за 34 тисячі доларів. Базова машина щось там 29 тисяч доларів, максимальна щось там 36-38. Щось таке, приблизно такі ціни, їх треба вточнювати на день замовлення, тож я не знаю, коли ви дивитесь це відео, але якщо вам дуже хочеться саме таку машину, то її можна привезти не тільки з Китаю, але й з Америки. Це основний профіль компанії car 4 soul, ми цим теж займаємось. І таку машину в середній комплектації можна зробити приблизно в бюджет 20 тисяч доларів після невеликого страхового випадку, десь 21-22 років. А ми йдемо в салон, подивимось, що в нас там є. Ну, по-перше, в нас безключовий доступ, тому все це зручно. Ось такий у нас є теж ключик з того самого бісячого блискучого пластика, який теж всюди треба полірувати. Але взагалі-то дверцята дуже великі, відкриваються на великий кут. В нас по нижньому периметру йде пластиковий молдинг, який начебто залишає цей поріг переважно чистеньким. Тож, сідаємо в машину. Сідати дуже зручно, бо машина по кросоверному велика. Як бачите, в нас є повністю комплект електричних налаштувань та ще й пам'ять на двох сидінь. І у нас є навіть кнопочка масажу, чи що це таке? А? Так! У нас масаж є в передніх сидіннях. Прикинь, вона щось там масажує. А що вона ще вміє? Да, вона робить мені масаж. Прикольно. Тож, навіть в нашій комплектації, як бачите, є масаж в передніх сидіннях. У нас є кермо, яке, на жаль, налаштовується разом з переднім дисплеєм механічно, але в дуже великих кутах. І разом з цим центральним дисплеєм все це можна налаштувати. І поки ваш покірний слуга сидить і кайфує від масажу сидінь, доволі непогано воно щось там розминає. Я думаю, в дальній дорозі це прикольно. Трішечки розкажу вам про дизайн і ергономіку сидіння. Тут, по-перше, є в центрі багато місця, є в нас місце для ключа, є подстаканники, є бездротова зарядка. В нас регулюється, як завжди, підлокітник. Тут можна полочку налаштувати, тут є бездротова зарядка, декілька розйомів USB Type-C. Підлокітник регулюється як по виліту, так і по нахилу, дуже зручно. У нас є фізичні вентиляційні отвори, це теж зручно. У нас є, на жаль, кнопочки переважно сенсорні, і та самий дах у нас закривається сенсорно, лише сенсорно, але ну, це все робиться, можна зробити. Коли заведеш, мабуть. Да? Ось у нас дах відкрився електрично, а можна і відкрити його повністю.
Як бачите, все це працює теж на сенсорних кнопках. Кнопочки є, але лише сенсорні. Але це все одно набагато зручніше, ніж в тій самій Теслі, в якій все це лише через екран. В нашому випадку ми можемо міняти налаштування Eco, Comfort, Sport або Custom. До речі, Custom, як це взагалі відображається. Ми можемо налаштування підвіски міняти Comfort, Sport, вона може ставати жорсткішою. Так само кермо Comfort або Sport можна налаштувати. Так само трансмісія, так само у нас буде працювати радар системи круїз-контролю або лагідно, або не дуже. У нас можна налаштувати навіть освітлення і клімат. Все це у нас працює через кнопочки. У нас є от смарт-клімат, тобто ви можете налаштувати так, щоб не класично ви регулювали, тобто бачите, там яка температура, куди буде дмухати і з якою інтенсивністю. Також у нас є три режими авто: medium, low або high. А у вас є ще й смарт-клімат, тобто тут написано охолодити ноги, або розморозити вікна, наприклад, або щось нагріти. Або в нас є система Clean Air, тобто машина з вбудованим цим іонізатором повітря. Це теж прикольно. І все це можна робити через ці самі кнопочки. Так само у нас є парк-меню, можна відрегулювати, і машина може шукати вам місце для припаркування. І така в нас є кнопочка на центральному дисплеї, яка може виводити в усілякі меню. Тобто тут є charging, налаштування зарядок, воно навіть може запам'ятовувати на мапі, де воно є, як ви будете її заряджати. Є налаштування звуку тут всілякі, фокус саунд-системи. До речі, саунд-система звучить непогано, але не так круто, як в Теслі. CarPlay, клімат і все таке інше. Також ми можемо налаштувати багато налаштувань всілякої підсвіточки. Це вночі буде дуже прикольно видно, воно може бути автоматичним і так далі. Налаштувань багато, мені подобається. Ще мені подобається то, що тут не треба якось вмикати або вимикати машину. Тобто ви сіли, вимкнули, вийшли, та машина закрилася. І можемо подивитися, скільки місця в нас позаду. Ну, по-перше, теж дуже маємо великий проєм. Сидіти тут доволі зручно, але, як на мене, хотілося б трішечки налаштувати. В машині частенько щось возять, тому тут все так налаштовано. Чомусь я пам'ятаю, як я сидів першого разу, мені не вистачало нахилу спинки. Але сиджу я зараз, і мені зручно. Широкий підлокітник, є два підстаканника, все в екошкірі, є два USB Type-C, є вентиляційні отвори, є LED-підсвіточка, крючочки, темна шкіра, темний потолок, темний дах у нас. Теж прикольно. Є кармашки, невеликі, але є. Багато місця для пасажирів. Тут, я думаю, що можна сістися і вдвох, і втрьох, і все це буде доволі зручно, бо в нас є рівнесенький пол. У нас є така і шкіра з алькантарою, типу сірого кольору, дуже прикольна. Ні, нахил спинки ніяк не змінюється, але він непоганий. Чомусь я його запам'ятав як не дуже зручний, але він доволі непоганий. Йдемо подивимось, що в нас є в багажнику, чи залишилось там якесь місце.
Як бачите, в нас є електропривод багажника, тобто не обов'язково щось там самим руками тицяти. Багажник у нас, якщо я не помиляюся, 450 літрів, це не дуже багато, але якщо скласти заднє сидіння, а переважно в цій машині воно саме так і їздить, то багажник лишається доволі великим. У нас в подполі, якщо я не помиляюся, є лише місце для зарядки, компресору, там аптечки, щось таке. Більш нічого, бо під полом у нас дуже велика батарея, аж 85 кВт годин, для того, щоб ви могли проїхати більше ніж 500 км на одному заряді в режимі душніла. Якщо ви будете їхати в спорт режимі, то це десь 350-400 км навіть на одному двигуні. Ну а на двох двигунах ви і того не проїдете, бо максимум на двох двигунах реальний це 400 км з досвіду. Тож, друзі, така от у нас штука Volkswagen ID4. Якщо сподобалось, замовляємо в нашому телеграм-каналі в описі під цим відео. Ну, а якщо цікаво, як воно їде, то поїхали разом з нами, дізнаємось, як саме їде ця шикарна машина. Ну що, друзі, перш ніж поїхати, обов'язково скористуйтесь паском безпеки. Це те, що збереже ваше дорогоцінне життя. Ну, а взагалі-то, щоб поїхати на цій машині, так як в нас є безключовий доступ, треба покласти ключик, натиснути на тормоз, вімкнути драйв, і машина вже готова їхати. Прикольно, зручно. Кермо, як завжди, у вагів майже перфекційне. Воно трошки менш товсте, ніж, наприклад, у Тесли, але більш ергономічне. Винятковий просто дизайн. Я не знаю, як їм це вдається. Завжди неважливо, чи то Volkswagen Touareg, чи то Volkswagen Jetta, чи то Audi A4, чи будь-який Volkswagen, у вагів завжди вдається зробити виняткове кермо. Дуже зручне, приємна на дотик шкіра, перфекційна ергономіка, мені дуже подобається. Не дуже подобається те, що тут нема фізичних кнопочок. Все це лишилося лише сенсори. І так само сенсорами ми, наприклад, можемо відкрити нашу панораму, майже все сенсорами там у нас на дотик реагує, і зробити гучніше, зробити щось по-інакшому клімат. У нас тут є декілька кнопочок, виведених окремо, але все ж таки кнопочки є. Тобто тут нема такого, що все повністю, як у той самої Тесли, лише через екран. Ну і, до речі, якщо порівнювати з тою самою Теслою, то так, екран тут значно менший. Там 15 дюймів, тут значно менше, але ви подивилися, як ми розгорнулися. Майже на місці, друзі. Тут колеса просто майже набок випадають під 90 градусів кут і розвертаємось майже на місці. Але як воно рулиться? Рулиться так само, як звичайний ВАГ. І якщо ми включимо спортивний режим, а у нас саме такий, то в принципі 200 кінських сил дають нам непогану динаміку. Якщо вірити офіційним даним, то це нам дає приблизно 8,5 секунд 0-100. Це непогано, але там сказати, що це якось бистро, ну, мабуть, не вдасться, бо та сама он Джета з Америки, яких ми дуже багато вже привезли в Україну, стоїть перед нами. З двигуна 1.4 має майже ту саму динаміку, там близько 9 секунд 0-100, а тут у нас 8,5. Але це доволі вмісткий кросовер, він по розмірах приблизно як Volkswagen Tiguan. І якщо вам хочеться десь якось побешкетувати на дорозі, то підвіска, конструкція, ергономіка, сидіння, вам все це налаштовано так, що ви, в принципі, можете це зробити. Але якось воно обігнати Jetta 1.4 вам, мабуть, не вдасться. Тобто, якщо він захоче, він від нас може навіть і поїхати, бо до швидкості там 130-140 ми ще будемо висіти у нього на хвості, але далі аеродинаміка, вага і все інше зроблять своє діло. Звичайні седани можуть бути швидше, але якщо ви хочете мати все ж таки швидкий кросовер, то була версія Prime. До речі, бачите, друзі, в нас є бездротова зарядка, у нас лежить iPhone, заряджається. Це, до речі, дуже зручно, коли у вас сівший телефон, і ви там щось знімаєте, вам завжди треба багато девайсів. У вас є декілька USB зарядочок здесь, тут ви можете зробити їх, але якщо вам не вистачає саме потрібного дроту, то ви можете просто покласти свій iPhone, і він бездротовою зарядкою теж буде заряджатись. Все це закривається, можна зробити, щоб воно не було видно. Як завжди у вагах є підлокітник, який налаштовується по довжині та по висоті. Дуже зручно. Ну і взагалі ергономіка Volkswagen завжди, завжди на висоті, і цей ID4 не виключення. До речі, друзі, в нього є брат-близнюк Volkswagen ID6. Спереду це майже така сама машина на той самій платформі, з тим самим акумулятором, двигуном, але трошечки довша. Тож у вас є варіанти. Якщо ви хочете взяти собі Volkswagen ID4, але ви хочете при цьому, щоб всі в місті були такі позаду вас, ну, мабуть, всі, окрім все ж таки там Тесли і щось такого подібного, то була версія Prime на 21-х колесах з матричними фарами. В самій максимальній комплектації. Ця машина йде двомоторна, один двигун позаду, як у нас, і один двигун попереду. І саме в тій версії машина буде мати динаміку 5,5 секунд 0-100 і трошки більше 300 кінських сил. Це вже, до речі, непогано. Все одно трошечки повільніше, ніж та сама Tesla, але, друзі, мені здається, ті, хто обирає собі Volkswagen ID4, навряд чи взагалі будуть дивитись на Теслу. Тобто це взагалі різні люди. Люди Теслу обирають зазвичай ті люди, які хочуть собі якихось там новітніх технологій, новітнього дизайну. Volkswagen все ж таки для людей таких більш старої формації, які хочуть, щоб в салоні все ж таки, хоч і сенсорні, але були якісь кнопочки, хоч якісь перемикачі тут були, вони зручні, кермо таке саме, як на звичайному вагу. Тож тут більш звична машина до користувачів, які звикли до звичайних автомобілів. Вона більш люб'язна до них, тому їх буде обирати, я думаю, все ж таки трошки інші люди.
Але якщо порівнювати з рештою електромобілів, то Volkswagen посідає непогане впевнене місце. Колись я робив рейтинг топ-10 електромобілів, які можна сьогодні придбати в Україні. Це було, до речі, 2 роки тому зроблено, ще в 2022 році. І тоді я цей автомобіль поставив на перше місце, бо тоді мені здавалося, що це ідеальний варіант, бо Тесли значно дорожчі, якщо їх купувати новими. Сьогодні ситуація трішечки змінилася. Тож, якщо ви хочете собі машину нову, то Volkswagen у нас будуть приблизно з Китаю в бюджет там 31 тисяча доларів за базову комплектацію на базових сидіннях, без електросидінь, без 3 камер 360, без амбієнтної підсвітки салону, без сенсорів паркування автоматичного. Всього цього не буде, тобто без всіх цих безпекових асистентів, які є в нашій комплектації, цього всього не буде в машині. Але якщо ви захочете собі машину саме такого форм-фактору, тобто кросовер, то так вона вийде вам в бюджет приблизно 31 тисяча доларів нова 24-го року. Якщо хочете собі таку комплектацію, як у нас, а в нас середня Pro, в нас є шкіряні сидіння з електроприводами з пам'яттю, у нас вже є всілякі безпекові асистенти, машина має автоматичну систему паркування і все таке інше, наприклад, та ж сама ляда ззаді електрична, є камери 360, саме в нашій версії в 2022 році не було камер 360 в Pro комплектації, але в 2021 і 2023 році вони є. Тож в 2024 році, якщо будете замовляти таку Volkswagen ID Pro, у вас теж будуть камери 360. Ще іноді зустрічаються такі самі автомобілі вже з проекцією на лобове скло, теж комплектації Pro в нас, на жаль, цього нема. І дуже рідко трапляються, але бувають машини з тепловим насосом. Це нам дає деяку економію взимку, тобто машина швидше прогрівається, більше економить батарейку, і якщо хочеться, то, звісно, ви проїдете ще більше. Навіть наша версія задньомоторна на 200 кінських сил і 84,8 кВт батарейки, як обіцяє завод, може проїхати 550 кілометрів. В нашому випадку запас руху ще 178 кілометрів, і у нас 47% батареї. Це якщо ми їдемо в екорежимі. Якщо ми зробимо, наприклад, спорт, то лише на 3-4 кілометри в нас змінилося запас руху. Але машина пам'ятає всі попередні налаштування і підстраюється під ваш, скажімо так, манеру їзди, стиль їзди. Тож, якщо ви будете їздити економно, ви тут зможете побачити і 17, і 16, і навіть 14 кВт на 100 кілометрів. Ми їздили динамічно, у нас не було якоїсь там цілі показати, що ця машина там дуже економна, тому ми їздили, як нам сподобалось, в спорт-режимі. Витрата кіловата у нас 24,9, тобто майже 25 кВт на 100 кілометрів.
Робимо 25, помножуємо на 3, це вже в нас 75, тож 300 км в спорт-режимі ми проїдемо за 75 кВт і ще 10 залишиться. Тож десь 350 в спорт-режимі, ніяк не зберігаючи батарею, ви все одно проїдете. Це у вас вімкнений клімат, фари, музика, навігація, в нас є сліпі зони, тобто все, що треба, є всілякі сенсори, тобто машина показує, як близько ми від якихось інших об'єктів знаходимося на дорозі, коли паркуємось, це теж дуже зручно, приємно. От у нас є автоматичний круїз-контроль, як бачите, вмикається просто тут. Або ми можемо адаптивний круїз зробити, або звичайний. І теж так само натискаємо, воно все спрацьовує. У нас автоматичний ручник, дуже зручна шайба, тож навіть не знаю, що ще я не розповів про цю машину. Є декілька кнопочок, які перемикають клімат, меню автоматичного паркування, тобто натиснули кнопочку і машина сама шукає. Є кнопочка Assist, тут ви можете зразу перемикати всілякі асистенти і навіть робити сильніше або дистанцію, там, яку ви будете обирати. Там. Все це ви можете налаштувати просто через екран і навіть на ходу. Матеріали салону не всюди преміальні, тож сказати, що це якийсь преміальний автомобіль, мабуть, не можна. Навіть екошкіра тут зроблена таким чином, щоб екоактивісти всього світу були задоволені, бо тут жодна тварина при скоєнні цих сидінь не постраждала. Все це екошкіра, все це екоматеріали, тому вони, ну, такі, може, неякісні, не преміальні, як в автомобілях можуть бути в тих самих там Volkswagen Touareg або навіть топовому Volkswagen Tiguan Cell, а це машина більш схожа по розмірах саме на Tiguan. Тут, мабуть, матеріали трошки простіші, але сказати, що вони десь неякісні, ну не можна. Мені особисто не дуже подобається оцей глянцевий пластик, який тут і на дверях, і всюду. Завжди буде видно ваші відбитки пальців, це все треба якось протирати. Але решта підігнано просто ідеально, ніяких зайвих шумів тут нема. Підогнано все під друг під друга класно, нічого не скрипить, не гримить. Попереду майже весь пластик м'який, тут навіть є десь строчка, типу це там шкіра, але насправді ніяка не шкіра. Якщо будете мацати трохи далі, то пластик буде дешевенький, такий, як в базових джетах. Тут у нас все обшито карпетом, дуже приємним. У нас є дзеркала з підсвіточками, все в нас ледівське, так само у нас вмикається і підсвітка салону, все лише на сенсорах, по-іншому тут не буде. Але взагалі-то машина таке справляє дуже приємне враження. Не преміум, але якісно. Дуже якісно. Я би сказав, що десь місцями вона зібрана якісніше, ніж Тесла. Як все один до одного підігнано, як воно все виглядає, якісніше, ніж Тесла. Але це до тих пір, поки ви не почали це все мацати. Коли ви починаєте мацати, ви розумієте, що в Теслах більш дорогі матеріали. Але в тій самій Теслі воно може десь поскрипувати. А тут у нас лише щось дребіжить, то, що ми поклали на заднє сидіння. І нічого більше.
Теж прикольно, що машина висока, ви не реагуєте взагалі ніякі невзгоди, там, що у вас є по підвісці. При цьому на 20-х колесах її жорсткою не назвеш. Їде машина приємна. Я б собі на повсякдення таку розглянув. До речі, компанія car 4 soul може вам таку машину привезти, як і цю машину ми привозили нашому клієнтові із Китаю абсолютно нову. Або ми можемо такі автомобілі вам підібрати з аукціону в Америці. Такі машини вийдуть вам значно дешевше, але так вони будуть вже з пробігом і після страхового випадку. Але якщо хочеться, то в принципі Volkswagen ID4 з Америки після невеличкого ДТП з невеличким пробігом можна зробити в бюджет до 20 тисяч доларів. Всі необхідні посилання будуть в описі під цим відео. Також там буде наш телеграм-канал. Підписуйтесь, там є багато варіантів машин, які можна підібрати собі і обрати, може вам там щось сподобається. Також, бачите, в нашій машині є Apple CarPlay бездротовий, дуже приємний. Є музикальна саунд-система, звучить непогано. Але знову ж таки, якщо обирати між Теслою із саунд-дизайну, так, і Volkswagen, то, мабуть, все ж таки саунд-система Volkswagen трошечки поступається системі Tesla. Але Tesla не буде так впевнено їхати по поганій дорозі. От ми зараз їхали по брусчатці, дуже тихо, підвісочка все відпрацьовує, дуже приємно. Мені подобається. Тож, якщо хочеться собі електричний кросовер, це все ще топ мого рейтингу особистого, вона мені подобається. Але на сьогодні, якщо хочеться більше динаміки, то, звісно, Tesla вам її дасть трошки більше. І, мабуть, беушна Tesla з Америки, той самий Y, вам вийде трішечки дорожче, ніж ця машина, але не набагато. Тож той самий Tesla Y буде обладати найбільше динамікою, більш преміальними матеріалами салону, але й буде коштувати трішечки дорожче. Мабуть, гарний Y вам навряд чи вийде менше, ніж 25 тисяч доларів. Тож, в принципі, як конкуренти, їх взагалі-то можна списати і то, і то. Непогані варіанти, якщо хочеться, все це ми вам можемо привезти. Ну, а ми, друзі, вам всім дякуємо, що додивились до цього моменту відео. Будь ласка, поставте лайк або дизлайк, напишіть коментар, яка саме електрична машина подобається вам. І чи є якісь відмінності від американських машин від китайських, бо насправді ми відмінностей не знайшли. Бо в Америку поставляються машини, так як у США і Китаю є такі трошки економічні війни, і вони там трошечки конкурують на міжнародній арені. Машини з Китаю в Америку не їдуть, але на німецький завод їде електробатарея і електродвигуни в зборі. Їх там просто прикручують до кузова, і вже такі машини їдуть до Америки. Тож у вас будуть, неважливо від того, чи ви возьмете в нашій компанії цю машину нову з Китаю або беушну після страхового випадку з Америки, все одно батареї і електродвигуни у вас будуть китайські. Хоча наліпка у вас буде Made in Germany на машинах з Америки. Тож, друзі, раді були всіх бачити. Команда car 4 soul вам дякує за перегляд цього відео і бажаю вам успіхів. До нових зустрічей, друзі. Бувайте!